Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 598. Щоб отримати 120 кг мельхіору, треба сплавити 18 кг нікелю, 24 кг цинку, а решта міді. Скільки кілограмів кожного металу треба взяти, щоб отримати 164 кг мельхіору? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Пишемо. 120 кг мельхіору складається з 18 кг нікелю, 24 кг цинку і решта міді. Добре, далі. Новий сплав 164 кг мельхіору. Невідомо, скільки треба взяти нікелю. Невідомо, скільки треба взяти цинку і невідомо, скільки треба кілограм взяти міді. Добре. Отже, нам треба знайти, скільки кілограмів треба нікелю, скільки кілограмів цинку і скільки кілограмів міді. У нас три основних питання до задачі, щоб отримати 164 кілограми мельхіору. Розв'язання. Перша дія. Аналізуємо. В 120 кг мельхіору 18 кг нікелю. А в 164 кг мельхіору невідомо скільки нікелю. Отже, складемо пропорцію. У нас мельхіор під мельхіором, нікель під нікелем. Тому 120 відноситься до 164 як 18 до х. І тепер, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, правило метелика пригадуємо. Треба помножити середні члени, що стоять навпроти, 164 помножити на 18, і поділити на член, що стоїть навпроти невідомого члена, на 120. Обчислимо значення. Цей дріб треба скоротити, давайте на 6 поділимо 18 і 120. Отримаємо в чисельнику 3, в знаменнику 20. І тепер я хочу скоротити 164 і 20 на 2, і не більше. Зараз подивитесь чому. 164 поділила на 2 буде 82, а 20 на 2 буде 10. Дивіться, що у нас залишається. В чисельнику 82 на 3, в знаменнику 10.
І тепер, якщо помножити 82 на 3, буде 246, в знаменнику 10, а дробова риска – це знак ділення. І якщо поділити 246 на 10, треба перенести кому вліво на один крок, ми отримали 24,6 кілограм нікелю буде в новому сплаві. Наступна дія. Складемо аналогічну пропорцію з мельхіором та цинком тепер вже. Друга дія. Дивіться, 120 кілограмів мельхіору відноситься до 164 кілограмів мельхіору як 24 кілограма цинку до Y кілограмів цинку. І щоб знайти невідомий член пропорції, нам треба помножити члени, що стоять навпроти. 164 помножити на 24. І поділити на член, що стоїть навпроти невідомого y. Ділимо на 120. І тепер цей дріб я хочу скоротити на 12 поділити 24 і 120, не більше. Зараз подивитесь чому. В чисельнику 2, в знаменнику 10. І тепер у нас в чисельнику 164 помножити на 2, це буде 328. А в знаменнику 10. Дробова рисочка – це знак ділення. Якщо 328 поділити на 10, буде 32,8 кілограм, і ми знайшли, скільки цинку у новому сплаві. Пропоную підкреслити, що ми знайшли. Знайшли, скільки нікелю в новому сплаві. Знайшли, скільки цинку в новому сплаві. А весь сплав у нас 164 кілограми новий. І щоб знайти, скільки міді, треба відняти від 164 суму 24,6 та 32,8. Дію в дужках можна виконати усно, якщо бажаєте, покажу вам, як виконується в стовпчик. Щоб додати дві десяткові дроби в стовпчик, нам треба записати строго кома під комою, виконати додавання І спустити потім кому. І отримали 57,4. І тепер віднімаємо від 164 цілих, також записуємо строго кома під комою. Віднімаємо 57,4. Виконуємо віднімання, не звертаючи уваги на кому. І потім спускаємо кому. І це буде 106,6. І ми знайшли, що міді в новому сплаві 106,6 кілограмів. Залишилось записати тільки відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!